І що ти мені зробиш, дура? А як ти мені це зробила, дура? Курвина дурна, блядь. А як ти це зробила, дура? Блядь, ненавижу йобаних мух! Сучара. Чуть не здох. Так. Єбать ти дура єбана, блядь. Це ти бидло єбане, бля. А ну що, здохла? Боже, блядь, йобаний гець. А, блядь. А як так сталося? Щиро вибачаюсь. А як так ста... Ай, блядь! Там щось біле світиться. Хочеться чогось білого, що світиться. Куди мені далі йти?
Юки крутить барабан зі словами «Привіт, чат, привіт, мої солодкі модери, привіт, Верум, ти хто?»
Хуєть! Це що було, блядь? Єбать, мене крісло поломане, це пізда. Я вахую. Блядь, мені треба нове крісло купляти. Та я їбав це в рот, я не хочу нове крісло купляти. Піздець, я в шоці, блядь, та в рот. Що це є з тобою? Охуєть, блядь, спасибо, папаша. Боже, ну як так можна поламати крісло? Пізда! Хм. Пізда. І... Та блядь. Та блядь! Та ну нахуй. <laughs> Піздувати, піздувати, ні. Ай, та ти заєбеш!
Рогалик іграм, чи знаєш таке?
Не розумію прикола. Блядь, я всі впав. Ти що, Василя хтось покликав, щоб загадав то бажання? Чи... Ти хто, блядь? Що, єбанутий? Ти хто, блядь, як тебе вбити? Може треба якось попасти по цій хуйні? Поняв. Блядь, не поняв. Ха, боже, як просто, я єбів. Єбать, мене стільки інтелекту, я вахую. Блядь, щоб стільки вміння відбива... Вміння відбивати? Та, блядь, вміння відбивати цей м'яч йобаний. Та, блядь, Верум, ти заїбеш! <laughs> Зараз злись, перевіряйте. Сосати хуя. Сосати хуя! Я спеціально сказав, що я злий, щоб не злитись, це був мій план.
Андрій каже: слава Україні. Веруме, ти казав, що ти котик, але в мене все одно асоціюєшся з борсучком, як це лікувати?
Героям слава! <laughs> Як це ліку... Блядь! Що за хуйня? По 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 пи пі па пу пі па па пі пу пу пі пі па. Блядь. Хуля бурсук. <laughs> А взагалі навіщо це лікувати тоді? А! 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 Блядь, не встиг. Я поняв, коротше. Ладно, е, вроді easy boss, можна виграти. А я де? А я де? А я де? А я... Оу. А я де? Оу.
What the fuck? Що за хуйня? Куди я забрів? Це що за туманний каньйон, блядь? Ладно, я поняв, краще. Мені цікавіше боса хуярити, <laughs> насправді, ніж це от. Верум е, пукнув ротом. Я? Ні, такого не робив. Ти брешеш. Ти найоб. Ля, то що це виходить? Я можу якось тако? Ля, я можу скіпнути боса? Це що, опціональний бос? Чи може це придумано для тих лохів, які ще не завалили міні- міні-маленію? Я вже забув. Маленія чи міленія? Міленіум це вроді чоколад. Або, як я його називаю, чимпульпатка. На нахуй. На нахуй, дебіл! Лох, їбать лузер. Ай, блядь. Сука, я вам що, блядь, цей? Бейсболіст чи що нахуй? Може, на нього треба стати, типу? Походу, на нього ставати треба. Походу ні. <laughs> Походу не треба. Вот би стільки донатів, скажіть. У, це я дав їбальники! Розбиті їбальники розбив, боже. Боже, як я трахнув, типу, о, блядь. Цей кущ був виїбаний. І обкінчений. Вибачте за зрівняння, але це таке сталося, таке було.
Прохання музон сет світ, касета.
О. Блядь! Я...
Андрій кидає десятку в банку з чайовими зі словами кладовище приколів, це телеграм Верума після смерті, ха-ха.
Ти що думав, я даун? Блядь, я даун. Відбувся даунізм.
Камінь тріснув та раз. Раз, два, під копитом камінь тріснув, соловейком гаю свиснув та раз. Два, соловейком гаю свиснув та раз.
Come in me? Це якийсь, блядь, є... дивіться, в них всередині яєчний жовток, а вони самі як яйце, нахуй. А! Це що за нахуй такий? Та ти... Ти дебіл? Чи ти їбанутий? Я помер, я помер, я помер, блядь! Блядь, триста гривень. триста гривень проїбав. триста гривень. Все, пацани, я проїбав триста гривень, перекиньте хтось на барабан триста гривень, щоб я їх компенсував. Ну, чисто так по-братськи. Де? Дітки, я би хотів посидітки. Ти хто, блядь, долбойоб чи даун? Слухати. Вітання, Любчику! Я, між іншим, якраз збиралася вже закриватися, тому тобі пощастило. Я надаю банківські послуги, якщо ти зацікавлений. Е, втрачати гео — річ не з приємних, та ці, та в ці буремні, буремні часи таке може трапитися, якщо носити їх при собі. Моє сховище значно надійніше, за увесь час банкування я не втрачила жодного гео. Можливо, маєш бажання відкрити рахунок. О. Ахуєть, чи заплатити, блядь.
Стривай, но, на жаль, у тебе недостатньо гео, щоб придбати рахунок, як тільки набираєш сто гео, одразу повертайся сюди, і ми тобі його відкриємо. Да, поняв. Блять, проїбав всі бабки, сука, я так і знав, що не можна було триста гривень втрачати. Де посидіти, блять? Мені потрібна лавочка. Це що за нахуй? Блять, який жук великий, блять. А, він нормальний, фу, блядь. <laughs> О, теж шукаєш смачненького. Я наштовхнувся на, на незвичайні маленькі грибочки, що ростуть прямо над нами. Знайшла їх лише на цій станції, на смак вони просто незрівнянні. Це місце, напевно, колись було досить е, вележу, вележучним, е, адже знаходиться на межі двох земель, туманні схили з одного боку та бульбасті нарости з іншого. Тебе, звісно, поняв, но з тобою можна якось... Я поняв, це просто безполезна хуйня. Блять, ну де лавочка, йобаний рот. О, нарешті. Так, тест в ТГ, поняв тебе. Який ти персонаж з атаки титанів дізнатися за... О, блядь, база пішла. Хто я з атаки титанів? Ідемо дізнавати, хто я з атаки титанів. Хто Верум з атаки титанів? Зараз будемо знати всі, всім чатом будемо знати, хто Верум з атаки титанів. Хто такий Верум і чому він з атаки титанів? Чому хто він? Так, пігнали. Так, е, чи вважається ваша зовнішність традиційною, традиційно жіночою, чоловічою чи андрогінною? Я чоловік чи жінка? <laughs> Скажіть. Давайте всі дружні е, вгадувати. Переможно в Д С. О, ти хочеш в Д С, Пранік? Ого. Ну, пігнали. Давайте з Праніком зараз разом будемо відгадувати цей тест, я придумав. Аларм, жінка в Діскорді. Привет.
Курва, як це включити?
<laughs>
Ой.
Деанон Праніка відбувся, я тебе бачив, все. Я не забуду твого обличчя.
Я вони
<laughs> Я її забула, походу, трохи. Та вертайся, Пранік, чуєш?
все, чую.
Ну що, яка в мене зовнішність? Е, жіноча, чоловіча, андрогінний? Чи не можу сказати? От я, який я.
Я не знаю, більше виглядаєш як чоловік. Ну, типу, не враховуючи волосся, ну це таке. І в чоловіків є довге волосся, тому мені здається, як чоловік.
Добре, вибираємо чоловіче. Наступне. Так. Ви в таверні і ви можете замовити різноманітні страви. Для чого, е, для чого ви вирішуєте? Що для чого ви вирішуєте? А, типу, що я вирішую? Ця жіноча борода видає тебе верум. <laughs> Так, що я виберу в таверні? Салат, страва здел... здалеку називається піца. Я дуже люблю каші, стейк, картопля з маслом. Картопля з маслом? <laughs> Бля. З маслом? Що би я вибрав?
Смаколик.
Я буду стейк, напевно, хз. Я люблю мяшко.
Далі, що б ви зробили, якби вперше зіткнулися з титаном, не знаючи, що це таке? <laughs> Я всрався, блядь. Був би віхою. Та ні, я не міг би не знати, що це таке, я ж аніме-блогер. Я роблю все можливе, щоб перемогти його, я б біг за своє життя, біг за своє життя. Поняв тебе. Я б спробував.
Ну тут, дивись, тут питання в тому, що якби ти взагалі не знав, що це. Допустим, ти не дивився аніме і, типу, просто побачив отаку хуйню здорову.
<laughs> Я б ховався і намагався придумати план, що робити.
Я б помер.
Я би, напевно, з ним попро- попробував подружитися, тому що воно, типу, було би якимось людиноподібним, і я би такий, типу, їбать, ти базарити вмієш? Ні? <laughs> А я вмію, їбать, ти лох. Так що це, я би з ним подружився.
Йой.
Добре, так, е, яку рису характеру ви найбільше ненавидите в інших людях? Е, боягузтво, іллояльність, типа похуїзм, жадібність, нечесність, лінь. Бідність, <laughs> блядь, тут нема бідності. Ненавижу бідняків, бо вони не кидають донат.
Цікавий факт. Завжди був
Я найбільше ненавижу в людях нечесність. Хто пиздить, той лох. Так, що з цих речей є вашою рушійною силою?
база.
Надія, помста, пригода, весело, <laughs> охорона. А, напевно, весело? Щоб весело було. А, ваші друзі в небезпеці, тому що титан загнав їх у кут. Що ти робиш? Я б голосно кричав, щоб відвернути титана, я б спробував вбити титана, я б приєднався до них у їхній смерті, я б утік, я не можу їм допомогти. Друзі? У мене є друзі? Стоп. Я б спробував вбити титана.
Сміт.
Очевидно.
Ніфіга ти моцний, я би померла, мабуть, разом зі, з ними. Або від інфаркту, або <laughs> просто померла.
Ну дивись, я би і так з ними просто помер, бо скоріше за все я би не вбив титана, але так я би хоча б мав шанс.
По факту.
Яка у вас група крові? Їбать питання.
А ти, ти знаєш свою групу крові?
Не поняв. Ні.
Хібать. Тут в чаті багато
Не буде А Б, бо там найбільше букв. А що значить нульова група крові? Це як? Це без крові, тип? Над людина? Який із них вам подобається найбільше? Який із них з кого? Музика, література, харчування, <laughs> люди, тварини.
харчування просто мільйон зі ста. Заняття на всі випадки життя. Харчування тваринами або людьми.
Не знаю, люди, на людей похуй. Ну, людей можна психоаналізувати, так що беру людей. Так, як вам подобаються ваші герої?
Та ти цікаво.
Як вам подобаються ваші герої? Бать, формуляція, певно, якась звичайні герої, антигерої, я віддаю перевагу лиходіям, мені байдуже.
А це переклад кривий просто. Це, мабуть, які герої подобаються.
Коротше, антигерой не буде. Гоц. Так, який найкращий спосіб боротися з титаном? Будуючи міцні стіни, створюючи сильніші армії, виконуючи до останнього з них, викону... виконуючи до останнього з них, блядь, геніально. Маючи кращий арсенал, даючи їм те, що вони хочуть. А що вони хочуть, блядь?
Що за хуйня? Це, коротше, думаю, арсеналом найкраще. Типу, ну, в принципі, я думаю, якби титани з'явились, наприклад, зараз в наш час, то, блядь, вони б дуже швидко зникли. <laughs> Того, що в людства стільки потужної зброї є, типу, тих титанів просто, блядь, на атоми нахуй розібрати можна. Коротше, беру кра- кращий арсенал. Тоже мій результат. Я Райнер схуялі. Блядь, тут написано.
Руїнер їбучий.
Ду біст ейне. Короче, хуй знаєш, як це перекласти, це ж на англійською.
Я не пам'ятаю, ким я була. Мені здається, що це був або оцей е, Леві, але або не він, я не пам'ятаю. Я це теж це проходила, я пам'ятаю цей кривий переклад, але я не пам'ятаю результат.
Коротше, щось там рішучий і наполегливий, але ви також живете подвійним життям і завжди дурите своїх друзів. Єбать, мене попри... психоаналізували, блядь. До дурки, нахуй, прямо. Прямісінько. В дурку. Запсихоаналізували, нічого собі. Нічого собі! Нічого собі!
Іван Солярка. А прикиньте, Верум – це Зік, а його спинномозгова рідина – це відоси Верума.
Ви всі станете титанами, якщо я буду орать. Так що лякайте мене донатами за сто, якщо хочете стати титаном. Як вам ідея?
Або якщо хочете вдавити Верума, коли він буде їсти. Йди вниз, там буде карта. А ти вже, певно, пішов, я не знаю, може ти прочитав.
Не буду я. Я просто бігаю, блядь, втикаю на щось.
Хто братиме участь у No Nut November? Я не знаю, що це таке. Я знаю тільки е, цей. Чекай, No, No Nut.
Це штука, щоб не дрочити, типу.
А, так це. А, ясно.
<laughs>
Це те, що минулого року було.
Да, я позаминулого. Пранік така, я не буду.
<laughs> Я участі в цьому не приймаю.
Мене не влаштовують умови ваші. Єбалися гуси.
Прямо так. А, <laughs> хто, дідо пише, хто буде брати участь у недристопаді? Гліб каже, база, огірки найкращі овочі. Найкращий овоч, це я в даний момент.
Найкращий овоч це я.
Особливо засолені, Даніель сказав.
Люблю квашені, до речі, не засолені, іменно квашені. Що за хуйні треки, блядь, чел кидає?
Хтось написав, давайте задаємо.
А що я залутав, до речі, тут тільки що? Печатка Святогніздя. Офіційна печатка королівства Святогніздя, що символізує владу короля його лицарів, релікт з минулого Святогніздя. Зараз ця річ має невелику цінність, крім тих, хто присвятив себе вивченню історії королівства. Ага, це можу продати якомусь історику, по ідеї. Ну, дуже охуєнно звучить, прям кайфую. Щирий кайф. Знаєш, щирий кама — це щирий кайф.
Верум, як тобі квашені огірки і смажена картопля? Топ, правда?
О, це просто гігаклас. Ультра-супер надклас. Ніндзя чітко. О.
А як до голубців ставишся, питає Іван Солярка.
О, голубці клас, якщо вони з сметанкою і хлібчиком білим.
Який дозволяє ламати по стінам.
Па, чайові. О, чайові прилетіли.
Зіїп кидає десятку в банку з чайовими
Що?
Дяка за донат.
зі словами «Верум, як тобі квашена картопля і смажені огірки».
Зіп, дяка за донат, віртуально обнімаю.
Зіп, ахуєнний контент. Я би з'їв!
Богомоли під грибами.
Богомоли там в грибах.
Що не так з гриб... з богомолами, блядь, наркомани, нахуй. Блядь, де богомоли під грибами? Хочу знайти богомолів під грибами. <laughs> Соляні богомоли, блядь, засолені. <laughs> Як ви ставитесь до жареної картоплі і засолених богомолів, блядь? Вон це можна пригнути.
Так, Зіпе, саме так. Василь, ти, ти мене е, соромиш. Що за в Діскорді? Що за в Діскорді? Згадав.
Кайф в Діскорді, насолода. Насолода в Діскорді. <laughs> Дебіл! Вибачте.
В любому випадку дякую за донати. Чекаю ваших донатів. Кожного, хто задонатить, обніму віртуально.
Все, монетизуємо її стать, давайте, пігнали, пацани. Сімпа по донату. Сюди. А во, привіт, лошара, що таке? Місцеві тіпи не дуже люблять чужинців. Я би порадив по можливості їх уникати. А трохи нижче якісь дивні худорляві істоти сильно мене налякали.
Пец.
Вони е, здались мені групою розумних створінь. О, це про, про богомолів під грибами, певно. Е, якби я був молодшим, я би не злякався оглянути їх лігва, але боюсь, що у зрілому віці не мо... А він мілфа.
Ахуєть, блять, я попав в сексуальне рабство.
Ау! Блять, ще один донат.
Дяка за донат.
Дяка за донат. Всі дружньо кохаємо Василя. Кохаємо Василя всі дружньо, щиро.
Джоліслав дякує Василю і любить, кохає його, сонечко. Кохали Василя всім чатом, він потім тиждень сидіти не зміг.
Та чо я не можу купити хуйню? Потім тиждень ходити не зміг. Ні, ну це вже нормальні гривні.
О, Василь. Гліб пише.
Мені?
Ебоубе каже Ебабов.
О, знову дяка за донат.
Обабо. <laughs> Абоба пише обабо. Зрос.
Написав Андре Вирста. А хто не поставить лайк, тому інсульт сраки. В мене бабця знає магію, вона вам влаштує. Подумайте над цим.
Баба знає магію, познайомиш?
Сумніваюся.
Поважаю кожну бабу, яка знає магію. Знаєте, як я ускоряю?
Пішов туди.
Знаєте, як я ускоряюсь пуками? Смішно?
Ти геній мозку.
Геній пуків. <laughs> Зробити нову прев'юшку для відео, де я оглядаю свій цей.
Василь.
Це гриб. Бос? Бля, він не один. Бля, він не один. А, тихо, блядь, проблема має. У мене проблеми.
Е, Джолі, колись твій нік, нік крутитиметься на хуї, ой, на екрані Верума.
Я умер.
Той гриб б'є сім разів головою, обережно. Дуже вчасно ти сказав, звісно.
Є таке.
Дякуємо все одно.
Пробуємо ще раз на нього, да?
Я Мар'яна. Хто не знав, як мене звати раптом.
Ти Мар'яна?
Угу.
Та, блядь, я помираю, суки, дебіли, я вмираю, що вам не ясно?
Хто така Марічка?
Пі-пі-пу-пу, пі-пі-пу. Куди ти, блядь, не розумію.
Я що, я що, похожа на Марічку? Я не Марія, я Мар'яна, Мар'яна. Мар'яна з апострофом, не Марічка, не, не Анна, не Маріанна.
Ой, Марічка.
Ніхто інший. Дякую за увагу.
Поняв тебе.
Потім Зіп пише, Верум демонструє можливості математики, які здобув на курсах. <laughs> Дар'я Михневич, а твій?
Пі-пі-пу-пу.
Краш, я зараз, я зараз тебе забаню за такі слова.
Краш, тобі... А що він написав? Коротше кажучи, Маруся.